Це мова наших предків, мова Шевченка, мова Хвильового. Це мова конструктора Корольова, мова художника Малевича. Це мова тисяч романів і наукових робіт, мова театру, мова спорту. Це найсильніша мова у світі. Її забороняли десятки разів, але вона вижила, вижила у віршах, вижила у народних піснях. Вона вижила у батьківських словах і словах кохання. Ця мова звучала на трьох майданах. Ця мова звучить в окопах, щоб ця мова могла звучати в кав'ярнях. Цією мовою говорять герої. Цією мовою героям слава! Це мова миру, але ця мова – зброя. Це мова вільних і незламних людей. Це мова перемоги.
3 роки кривавої війни. 3 роки Україна бореться за свою свободу, за право жити на своїй землі, за право розмовляти рідною мовою.
Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибша, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України.
Мова, язык, да какая разница?
Друже, ти піддався провокації. Мова – це бронежилет нашої нації.
Цікава інформація.
А я скажу більше: мова – це ДНК нації.
Бо якщо зникне мова, то зникне народ.
Нації вмирають не від інфаркту, спочатку у них забирають мову.
Як я тебе розумію, від слова до слова.
У мову закладена Господом світобудова.
Вона вибирає народи і творить світи.
Ця мова проводить кордони і кордони ламає.
За мову вмирають, за мову вбивають, буває.
Одна серед безлічі мов є своя достеменна. Вона від краси є в устах і знаменах.
Ця мова до Всесвіту ключ, відмикай і заходь.
Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.